Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо народного депутата від блоку Петра Порошенка Олексія Гончаренка. Про це повідомив нардеп від Радикальної партії Андрій Лозовий. Він також опублікував офіційну відповідь Ге Пе У на запит іншого радикала Ігоря Мосійчука. У документі зазначається, що до Гончаренка відкрите провадження за статтями про посягання на територіальну цілісність України і порушення прав громадян на основі їхньої расової належності або ставлення до релігії. Зараз із нами на зв'язку народний депутат Андрій Лозовий. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Вітаю.
І скажіть, будь ласка, чому із запитом до Генеральної прокуратури звернулися, ну, саме депутати вашої радикальної партії? Які є претензії до колег по парламенту, до колеги, зокрема, Олексія Гончаренка?
Тому що мені, як народному депутату, соромно бути в парламенті, де сепарська наволоч, яка кликала руський мір сюди, яка принижувала нашу українську мову, яка називала нашу, наш південь нашої країни, називала Новоросією. Сидить в цьому парламенті ніяк не покарана. Більше того, представляє президентську силу. Дуже хотілося б розуміти позицію президента, розуміти позицію депутатів, патріотів, такі П П П теж є приємні винятки.
Угу.
Дуже хотілося, а для Генеральної прокуратури ситуація по Гончаренку буде, буде тестом.
А
Тестом, чи генеральний прокурор Луценко хоче, готовий через те, що хтось друг президента, витирати ноги об закон і не садити навіть сепара, чи не готовий. От якраз чи буде, як буде розвиватися ця справа, це абсолютно чіткий тест для генерального прокурора Луценка. Більше того, е, я вас хочу повідомити, що народний депутат Лінько, який на момент якраз тих подій проживав в Одесі, готовий бути свідком у справі проти сепара Гончаренка. Більше того, зараз ми збираємо дані і е, будуть навіть, як Гончаренко зустрічався зі своїми кураторами Еф Ес Бе. Свою антиукраїнську позицію депутат від Бе Пе Пе Гончаренко засвідчував публічно. Подивіться інтерв'ю «Української правді», подивіться його е, українофобські виступи. І
ми зараз продовжимо, пане Андрію. Я розумію, ви зараз звертаєте до ось цих фактів. Який це час? Нагадайте, будь ласка, от період. Це який рік?
я боюся, за, я боюся зараз збитися в роках, тому що саме Ігор Мосійчук обробляв цю справу, займався цією справою, оскільки його, на жаль, заблокували Фейсбук, він попросив мене це висвітлити.
Угу. Ну, але це в будь-якому разі не події нинішнього часу. Йдеться про одинадцятий і дванадцятий рік. Чому зараз ви порушуєте її?
Ну, почекайте, а одинадцятий-дванадцятий рік, якщо людина заявляє, це ж не є, яка, якщо людина заявляє, кличе сюди руський мір, принижує українську мову, то це як? Це, це...
Пане Андрію, залишайтеся, будь ласка, з нами. І зараз на зв'язку із нами народний депутат Олексій Гончаренко перебуває. Пане Олексію, отже, після публікації про а, відкрите щодо вас провадження, чи зв'язувалися вже ви з Генеральною прокуратурою, чи відомі вам деталі цієї справи?
Ну, мені більш цікаво, чим зайнятий зараз Ігор Мосійчук. Напевно, перераховує ті свої три-п'ять тисяч доларів, я не знаю, скільки він отримав за конкретно це депутатське звернення.
Ігор Мосійчук у судах всіх інстанцій довів свою невинуватість.
Він же на всю країну, Ігор Мосійчук, озвучив свою таксу, що він бере за звернення три-п'ять тисяч доларів, за
Ви зараз апелюєте до фальшивого відео, вже він вже занадто певний.
Пане Андрію, давайте дамо висловитися зараз
запит десять-п'ятнадцять тисяч
Шановні
Олексієві Гончаренку.
доларів.
слухачі, ви бачите, що депутат е,
Ми вас послухали.
І тому, і тому я думаю, що він зараз, напевно, перераховує купюри чи перевіряє їх на подлінність.
ватник Сепар Гончаренко не відповідає на питання, яке йому задали, а з'їжджає на Ігоря Мосійчука ще на щось.
Тому мені, ну, цікаво, де він і що він робить.
Йому нема що відповісти вам. Тому що це сепарський подонок, який сюди кликав руський мір.
Це дуже смішна історія, насправді. Вона, як, знаєте, у каплі води відображає всю
Зауважте, Гончаренко, коли перебував в Москві, його,
Пане
радикальну
його
Андрій, давайте
партію.
випустили. На відміну від
давайте почуємо.
Радикальна партія – це просто щось неймовірне.
Клиха, Карпюка, Сенцова, Кольченка, Афанасьєва, інших патріотів.
В неї головний правдоруб та честь і совість – це Ігор Мосійчук, який на всю країну взяв пакет грошей за вирішення справи.
От дивіться, сидить сепар, сидить в студії, політич...
Напевно, його заніс куди треба, йому, напевно, допоміг Олег Ляшко.
говорить зараз, виступає політична проститутка Гончаренко і розказує про честь і совість.
І зараз він замість того, щоб знаходитись в СІЗО, знаходиться в
Це, це як називається?
Пане Андрію, ми вас щойно послухали.
сесійній залі.
Будь ласка, давайте вислухаємо іншу сторону, людину, яку ви обвинувачуєте, і
А ви...
Так він бреше, він нехай
потім будемо робити висновки.
А ви, а ви, шановні колеги, ви не дивуйтеся, це звичайна поведінка радикальної партії.
відповість на питання.
Вони ж не хочуть чути правду про себе жодної.
Хай відповість на питання. Ви його спитали за Мосійчука, за радикальну партію.
І жодної не хоче слухати. А тепер давайте конкретно по мені. Я готовий, щоб мене перевірили від А до Я, аж до рівня вати в моїй крові, хай цей рівень також виміряють. А коли він каже про кураторів з Еф Ес Бе, я так розумію, що мова йде про те, коли мене затримали путінські опричники в Москві, коли я там був на марші пам'яті Бориса Нємцова.
Тобто з'їжджає, з'їжджає, на, з'їжджає на жарти. Ми бачимо, що не відповідає.
До речі, йшов з портретом Надії Савченко. Я, правда, там не бачив ні Мосійчука, ні Лозового, ні Ляшка. Ну, то таке.
Тому що ми бачите, який, який рівень цинізму ватника Гончаренка.
Коли вони мене затримували і били, напевно, це моя була зустріч з кураторами.
І Лозовий, і Мосійчук в Росії давно в розшуку.
Коли він каже, що я ніс руський мір, це видно, коли я захищав Україну другого травня чотирнадцятого року в центрі Одеси і біля будинку профспілок. Я, правда, там також не бачив ні Лозового, ні Мосійчука, ні Ляшка. Ну, то теж вже таке.
Слухайте, бачите, до чого рівень цинізму, коли, коли поливають брудом.
Напевно, коли він каже про територіальну цілісність, то він каже про референдум, так званий, в Криму, куди я прорвався на дільницю, де голосував Аксьонов з українським прапором, і сказав йому, що він подонок і сепаратист.
Мене в Крим не пустили. Я в Крим поїхав, пане Гончаренко, раніше вас. Ви зараз цинічно брешете.
Я, правда, там теж не бачив ні Ляшка, ні Мосійчука, ні Лозового.
На відміну від вас, колега Мосійчук був на фронті.
Ну, то теж вже таке. Тому я готовий до перевірки, тим більше отримав цілий запит від е- нашого честі і совісті правдоруба Мосійчука.
Тобто ми бачимо, шановні глядачі, слухачі, що
Це дуже серйозно.
Пане Олексію, зараз ми почули вашу позицію. Єдине, я хотів би почути так або ні, чи ви зв'язувалися з прокуратурою, чи з вами зв'язувалася прокуратура?
Я вибачаюсь, що мені з кимось зв'язуватись? Зі мною ніхто не зв'язувався, готовий в будь-який момент зв'язатися з ким завгодно. І тут нема для мене жодних проблем і жодних питань. А, до речі, ці два кадра, Лозовий і Мосійчук, ходили, тисли мені руку у Верховній Раді, посміхалися і спілкувалися.
мені дуже соромно, що за це я ніколи не подам руки Гончаренко.
Я, я їм, правда, перестав робити це, тиснути руку Мосійчуку після того, як подивився на відео.
Я просто не був проінформований, що ця сепарська мерзота
Позиція зрозуміла.
А вони,
робила,
Ми вас почули, пане Олексію.
а вони два роки,
кличучи руський мір.
Залишайтеся, будь ласка, з нами.
І
а вони два
І,
послухайте,
роки жили своїм
е,
що робить зараз, принижуючи
життям.
і відповідь Андрія Лозового.
українських добровольців, принижуючи українських патріотів.
Прошу, будь ласка, пане Андрію.
Ми вас слухаємо.
Прошу? Да.
Андрій Лозовий.
Тобто ми бачимо, що депутат від Б П П Гончаренко, який не хоче відповідати чітко на ваші питання, з'їжджає, поливає брудом мене, Ігоря Мосійчука, нашу радикальну партію, замість того, щоб розказати правду. Він навіть в нього немає навіть краплі совісті покаятися в своїх гріхах. Коли він сюди кликав руський мір, коли він принижував нашу українську мову, коли він його в Москві випускають в той час, як десятки українських патріотів, якщо не сотні, зараз сидять. Це ж не просто так, це ж еф ес бешні куратори відмазали і попіарили затримання. Тобто це вже очевидно як двері. І те, як ця е, сепарська мерзота відповідає зараз, і якраз чітко показує про те, що, мабуть, він не вважає свої заклики е, до руського міра і створення так званої Новоросії на території України, мабуть, він не вважає це своїми гріхами.
Пане Андрію, можна уточнення? Скажіть, будь ласка, що ви саме, от безпосередньо ви називаєте закликами до русского міра і, ну, скажімо так, розговтуванням ситуації?
Почитайте, хто не читав, інтерв'ю з інтерв'ю Гончаренка.
У мене зараз перед очима ця стаття дві тисячі одинадцятого року.
Почитайте інтерв'ю на «Українській правді».
Так.
Послухайте виступи пана Гончаренка.
Так. І саме на базі е, цього фактажу ви звертаєтесь, точніше, Ігор Мосійчук, ну, ви розумієте, про що йдеться, ви звертаєтесь до суду. Правильно? Тобто інших, я маю на увазі, іншої, іншого фактажу немає. Це статті, це звернення публічні якісь одинадцятого-дванадцятого років.
А, я...
Так це ж...
Так. Пане Олексіє, так, ну ви розумієте, про яку статтю йдеться, так?
Да, я тут.
Це була стаття, це було інтерв'ю українській...
Пане Гончаренко, ви покаєтеся в тому, що кликали сюди руський мір, принижували українську мову, називали Одещину Новоросією?
Хай з тобою зв'язуються, де говорять. В окремий ефір їм зробіть.
А, вас заклинило?
От чітке питання, ви готові за свої гріхи покаятись чи ні?
Щось, щось у вас якісь проблеми? Щось, якісь проблеми? Може, там Мосійчук по іншій причині не може щось зараз розмовляти, що він вам дав слухавку поговорити? Ви вже повторили п'ять разів. Я каюсь за одне.
Ні, я вам задав питання, дайте відповідь.
Мені, мені дуже жалко, що коли показували відео в Верховній Раді, як ваш Мосійчук бере гроші, напевне, не лише для себе і для вас також, треба було підійти і дати в морду. Бо це було би правильно. Людина, яка принизила Верховну Раду так, як її не принижували ніхто і ніколи. Щоб дивитися, як народний депутат бере гроші і розказує, скільки він отримує гроші за депутатський запит чи звернення.
Верховну Раду принижує, що під час війни сидять такі кончені ватники і такі політичні проститутки, як ви, пане Гончаренко, які не маєте позиції, не маєте хребта.
Ось за це можна покаятись. Ну, а за інше, чесно кажучи, не знаю.
Коли ви поливаєте брудом чесних людей, які довели свою невинуватість, і коли ви покаєтесь нарешті в тому, що русський мір сюди кликали.
Да, Мосійчук не винуватий, це ми всі знаємо.
Я вам задав питання, дайте відповідь, будьте мужчиною, дайте відповідь.
Мосійчук в нас взагалі красавчик.
Ви покаєтесь в тому, що Новоросію називали Одещину, що кликали Русский мір, що принижували
Да Мосійчук красавчик! Да що ви кажете? Це ж... Наше все.
Панове, ми вам дуже дякуємо за те, що ви змогли в режимі прямого ефіру поспілкуватися з нами і з нашими глядачами.
українську мову.
Ми почули зараз позиції Андрій Лозовий, який представляє радикальну партію Олега Ляшка, Олексій Гончаренко, кого стосується звинувачення і звернення до Генпрокуратури, який представляє блок Петра Порошенка. Дякую ще раз вам дуже. Ну а зараз бодай коротка реакція від гостей у студії.